Грілзи одна з найбільш неоднозначних прикрас. Це оздоби на зуби. Хоча звичка прикрашати щелепи уходить корінням у традиції стародавніх цивілізацій, поява сучасних грілзів тісно пов'язана з хіп-хоп культурою. Починаючи з 80-х, репери таким чином полюбляють похизуватися золотом та діамантами. Грілзи пережили кілька хвиль популярності. Їх носять і знамениті дівчата. А гріл Кеті Перрі з кліпу Дарк Хорс навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса як найдорожчий. Він коштує 1 мільйон доларів. Wow. Більшість сучасних грілзів зйомні. Якщо вдягати їх нечасто, то шкоди вони не завдають. А от від постійного носіння грілзів стоматологи застерігають. І як тут не згадати совєтські золоті коронки? У принципі ідея схожа. залежить від того, як її продати. Тому є версія, що чиясь бабуся була реперкою, просто могла про це не знати.